Помилки з'ясували, і тепер ще давайте звернемось на непродуктивне закінчення зустрічі. От ми поспілкувалися з людиною, яке непродуктивне закінчення? На ваш погляд.
Добре, я чекатиму від вас дзвінка.
Ну, можна, а ще що? Яке непродуктивне, на ваш погляд?
Не обмінятися контактами.
Ну, якщо людина вийшла незадоволена.
Не обмінятися контактами, так? Не обміня... Ну, поговорили ви і що, ну далі. Тому, колеги, що з собою треба мати будь-якій діловій людині? Обов'язково. Візитки треба мати. Тепер давайте поговоримо. Візитка – наш друг і помічник. Де я проводила бізнес-сніданок чоловічого журналу «Егоїст» минулий четвер. І в нас така просто дискусія розв'язалася. Одні кажуть, візитка чи вчорашній день, зараз всі з гаджетами, один одного сфотографував, зразу заніс, туди-сюди. Як ви вважаєте, візитки паперового клаптику паперу є майбутнє?
Є.
Є.
Я майбутнє. А чому? Чому, на ваш погляд, колеги? Чому в неї майбутнє?
Телефони ми змінюємо. Візитку, коли ми бачимо, людина вже презентує себе зовнішнім виглядом візитки своєї, в неї запам'ятовується колір, вигляд і так далі.
Треба економити світло.
А ще візитка, так. Прошу.
Ще одне, що, що візитки, ти регулярно гортаєш візитки, і ти потрапляєш просто, ну, завжди на всі візитки. А в телефоні ти, ну, ти, ти ніколи не долізеш до всіх контактів. Просто через телефон.
Так. А якщо у нас ділова зустріч, руки трусяться, нам страшно, людина нам дала візитку, як вона нам може яку добру службу зіслужити?
Тримати в руках. Коли людина
Так, і пом'яти на очах у власника, на кусочки порвати. Покласти перед собою, це наша шпаргалка чудова, та, візитка. А ще, колеги, що особисто роблю я? Коли я виходжу, приходжу на якісь імпрези, я завжди на візитках пишу, де я з цією людиною познайомилась. Я вам рекомендую це взяти до уваги. Тобто, от, наприклад, ми зараз один з одним познайомимось. Пишемо двадцять третє вересня, клуб ділових людей, як називається захід, щоб потім, якщо нам виникне потреба у спілкуванні з цією людиною, вона може нас не пам'ятати. Проте захід вона буде пам'ятати і зразу покотилася розмова, зразу почався контакт. Що ще варто, зокрема з мого досвіду, що я пишу на візитках? Якщо я з людиною поспілкувалася, і вона щось мені таке цікаве, мудре сказала, я записую, що людина таке сказала. А потім, уявляєте, дзвоню, кажу, ви знаєте, от ваша історія про слоненятко мене просто, просто вразила, я не спала три ночі, і людина цвіте і пахне, і покотився контакт. Так? Якщо нам вдасться, якщо ми професійні люди, ще на візитках можна писати болі наших клієнтів. От на щось хтось поскаржився, а ви собі швиденько раз занотували, а потім вже знаєте, в яку біль бити, коли розмова у вас почнеться. Також на візитках дуже важливо писати, якщо ви з людиною якесь інтерв'ю експрес провели, чим ви можете бути корисні людині.
Так? І чим ця людина може бути корисна вам? А ще головне, чому от моя особиста думка, що в паперових візиток є велике майбутнє. Коли ми щось даємо людині, що відбувається? На такому первісному рівні, рівні емоцій, також від, від давніх людей до нас перейшло.
Людина хоче нам щось віддати взамін.
Можливо, вона вдячна.
Людина щось нам просто ну, відчуває потребу віддати навзамін. Та, це називається по науці базовий механізм обміну. Тобто, коли ми щось даємо людині, вона просто не може від нас відмахнутися, вона має нам свою візитку сказати, віддати, вона відчуває якусь потребу щось нам дати. І ми запускаємо базовий механізм обміну і таким чином просуваємо свій продаж вперед. Отже, колеги,